Всім привітики! 19 листопада ми живцювали ожину і сьогодні подивимося на її стан. Сьогодні 29 листопада, і ось так живці виглядають. Нібито на вигляд всі живенькі, листочки ще тримаються, не опали, а брунечки понабухали. Ось тут видно, гарна зелененька, далі зелененька. Ну, в принципі, непогано. Будемо сподіватися, що все приживеться. І тут чудово. Ну, ось такий вигляд мають. Корінців ще немає, не видно, значить, ще не вкорінилися. Ну, будемо чекати далі, спостерігаємо. Кому цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтесь. До зустрічі!